Мама дзвонить в дитячий будинок. Ти будеш робити так, бо я тебе годую. Зізнатись собі, що я вже більше не кохаю. Бо зараз він зайде і скаже, що ти сидиш. Приїдь, картоплю посади, ну то діло буде. Всім привіт! Ті, хто підписаний на мене в інстаграмі, знають, що це відео не далося мені з першого разу. Але сьогодні неділя, я трошки в іншому настрої, зібралася знов і буду записувати відео для вас про стосунки. Доволі цікава тема, і зранку теж я послухала одну жінку-психотерапевтку про складні періоди в парах. Але загалом хотілося б розібрати, що це таке стосунки, чому вони і для чого вони. Стосунки можуть приносити дуже велику радість. Стосунки можуть робити боляче. В стосунках народжується наша психіка, і тому ця тема потребує глибшого дослідження. Чому взагалі вважається, що за допомогою стосунку народжується психіка? Бо якщо дитину помістити в якийсь ізольований простір без людини, яка би могла їй показати цей світ, віддзеркалити цей світ, розуміти її емоції, дитина буде схожа, не знаю, там, на собачку, на вовченя. Вона не буде вміти розмовляти, вона не буде розуміти своїх емоцій, вона буде реагувати тільки інстинктивно. Отже, наша батьківська сім'я відіграє дуже важливу роль в тому, як ми формуємо стосунок по тому з собою і з іншими людьми. Насправді, перевірити стосунок з собою ви можете за такою ознакою, як внутрішній голос. От, наприклад, що вам каже ваш внутрішній голос? Він більше критикує, він більше підтримує, він виникає тільки тоді, коли вам погано, чи коли ви погано щось зробили. А чи він виникає в будь-яких взагалі ситуаціях, супроводжує вас і підтримує. Чому терапію називають інколи терапією стосунками? Тому що зустрічаються дві людини, дві психіки, два організми з певними емоційними реакціями. Один з них, терапевт, має певні знання в цій галузі, орієнтується у власних почуттях і емоціях, які виникають як відгук на історію клієнта, а інша людина, клієнт, він готовий приймати певну допомогу від терапевта, приймати його інтерпретації, приймати його гіпотези. Ну і так зустрічаються дві людини і створюється терапевтичний стосунок. Але взагалі, в цілому, я не стільки хотіла приділити увагу терапевтичному стосунку, скільки взагалі стосункам, батьківсько-дитячим стосункам, стосункам в парі, між друзями і так далі. Проблеми в стосунках виникають тоді, коли недостатньо є близькості, прийняття і безпеки. І зараз по цим трьом пунктам ми пройдемося. Які взагалі є складові безпеки? Ну, наприклад, емоційна безпека або фізична безпека. Тобто мені поряд з партнером, другом, батьківською фігурою мені безпечно. Я можу не боятися, що мені от-от за щось прилетить. Емоційна безпека – те, що в принципі було в багатьох дітей порушено, дітей, які вже повиростали і зараз звертаються на терапію. Емоційна безпека – це означає, що я вільно можу виражати свої емоції.
Я можу бути інколи нестерпним, я можу бути веселим, я можу бути сумним. Тобто мені ніхто не скаже на те, що я веселюся, що ти веселишся? Завтра будеш плакати. Мені на те, що я сумую, не скажуть: простіше обличчя зроби, іди підлогу помий, що тобі сумно. Мене за мої почуття не висміють. Дуже часто це зустрічається в історіях дорослих вже дітей, що батьки раніше висміювали за те, що дитина відчуває, за те, що вона засмучується. Ой, подумаєш, ой, у котика лапка зламалася, ну і що? Оце він вирішив зараз поплакати. Звичайно, є інші складові безпеки, наприклад, економічна безпека, ну чого, напевно, неможливо досягти, коли ти підліток або маленька дитина, але принаймні на цьому можна не маніпулювати. Ти будеш робити так, бо я тебе годую. Ну, це така дуже небезпечна історія. Або ти будеш жити по моїх правилах, а інакше забирайся з дому. В мене була така історія, я гралась колись з дівчинкою на майданчику, яка казала, коли я щось не хочу робити, мама дзвонить в дитячий будинок. Або, напевно, в інтернат вона дзвонила, бо дівчинці було вже 9 чи 10 років. І вона каже, я постійно плачу, прошу її, мама, будь ласка, не дзвони. І ми не знаємо, чи дзвонила та мама в інтернат, чи не дзвонила, але дитина реально була перелякана, що якщо вона робить щось не так, приносить не таку оцінку, то, типу, одразу руйнується і фізична безпека, ну, взагалі будь-яка безпека. На що це впливає в подальшому стосунках? На те, що мені небезпечно в моїх вже тепер дорослих, наприклад, стосунках. Я перепровіряю свого партнера чи партнерку. Я не довіряю йому. Я починаю напружуватись, коли він приходить додому або вона, бо мені здається, що зараз мене будуть карати за те, що я не помив підлогу. Або бо мені здається, що я не можу спокійно сидіти на диванчику. Бо зараз він зайде і скаже, що ти сидиш. І це така історія, яку дуже важливо в собі відслідковувати. Бо ваш партнер може насправді цього не робити, але ви будете проєктувати такі ідеї на нього, і це може доволі сильно погіршити стосунок. В принципі, близькість виникає з довіри, коли я можу вільно виражати свої емоції. Теж, знов-таки, це одна зі складових терапевтичних стосунків. Коли я можу вільно виражати емоції, коли я можу ділитися своїми думками, коли я знаю, що мене людина не засудить, знов-таки прийняття. Це не означає, що вона має погоджуватись зі всім, що я скажу. Це дуже різні речі, до речі. Речі до речі. Чому? Тому що ні терапевт, ні ваш партнер, ні ваш друг може не погоджуватися з певними твердженнями і вашими діями, але він готовий їх приймати, він готовий бути поряд з вами, він готовий вас чути, слухати. Якщо вам знадобиться, він може свою альтернативну думку запропонувати, але в принципі він готовий бути поряд. Часто дорослі люди в парній терапії підміняють ці поняття. Якщо ти зі мною не погоджуєшся, значить ти проти мене. Ні, я за тебе. Просто мені може це не імпонувати, але я все ще за тебе, я все ще поряд, я все ще хочу зрозуміти тебе.
Близькість не можна штучно створити. Близькість, вона або виникла, вона є, і ми її підтримуємо, або її немає, і ми живемо як сусіди. Близькість, на мою думку, це відчуття, коли я хочу з цією людиною щось розділити. Коли ми от щось їмо, дивимося і так ніби переглядаємося один з одним, що да, ти бачиш, ти бачиш, ти розумієш мене. От цей момент, коли ми споглядаємо, ми переживаємо разом. Ми створюємо спільні події, які потім перетворюються на спільні спогади. Близькість можлива, коли мене бачать і коли мене розуміють, коли я бажаний. Теж одна цікава історія про ревність. Да, часто задають питання там, а от що робити, якщо партнер мене сильно ревнує, або якщо я партнера сильно ревную. Я одразу звертаю увагу, чи є у вас довіра в парі, від чого ця ревність виникає, і чи є відчуття, що ваш партнер або партнерка вас обрали. Це відчуття не можна сплутати ні з яким іншим. Якщо я відчуваю, що мій партнер мене обрав, мені нема сенсу, в мене не виникає відчуття перевіряти його телефони, слідкувати, куди він пішов, дивитися на його геолокацію, бо він своїми діями, почуттями показує, що я є єдиною жінкою в його житті, єдиною головною жінкою. А от коли такого відчуття немає, коли, наприклад, довіра зруйнована, або якісь непорозуміння дуже сильні в парі стосовно там інших дівчат, колишніх, інших чоловіків, дуже багато може викликати це тривоги і бажання перепровірити. Дуже часто в стосунки дорослі ми приходимо з певними установками від батьківської сім'ї. Якою має бути жінка, якою має бути чоловік, які наші ролі. Ми все це, можливо, не усвідомлюємо, але дуже гарно считали з того простору, в якому зростали. Банальний приклад. Я нещодавно зрозуміла, що для мене дуже важливо, якщо людина зустрічає мене з потягу, щоб вона зустрічала біля вагону. Отак я зчитую, що вона мене чекає. Отак робив мій батько, він підбігав під вагон. Я якось так розуміла, він не казав там, Боже, я такий радий, що ви приїхали, але от якимись певними діями моя психіка так считала, що оце, значить, важливо. І коли колись мій партнер так не робив, я думала, тобто ти мене не чекаєш. Тобто тобі все одно, ти отак вальяжно можеш йти по перону, коли вже потяг зупинився, коли я вже виходжу з вагону, а тебе немає. Я виходжу, а тебе немає. Дуже прикольно пам'ятати, що перед нами, коли ми сваримося, коли ми з'ясовуємо стосунки, сидить дитина в дорослому тілі. Якщо розібрати кожен конфлікт на якісь певні складові, там буде звучати приблизно таке. Ти мене не чуєш, ти мене не любиш, ти мене відторгнув або відторгнула. Я не відчуваю безпеки, я не відчуваю прийняття, я відчуваю себе самотнім або самотньою, мене тут не чекають. І це часто можна побачити, коли людина приходить і каже, а чого він мене не розуміє, чого вона мене не розуміє? Тому що перед вами сидить теж зранена людина. Сью Джонсон Це засновниця емоційно фокусованої терапії для пар. Вона казала про те, що люди в стосунку насправді прагнуть близькості, але дуже часто наступають один одному на такі больні мозолі. Тобто ми взагалі можемо, ну так влаштована наша психіка, зчитувати болючі точки свого партнера і партнерки. І ненавмисно, ну бо коли навмисно, це вже складніше. Але добре, окей, і ненавмисно, і навмисно на них натискати з метою, щоб його або її включити в цей діалог, і він нарешті мене почув. Але так це звичайно працює, людина вмикається, але вмикається ще з більшою агресією і створюється ще більший конфлікт. <laughs> Взагалі я хотіла говорити більше про батьківсько-дитячі стосунки, не знаю, як мене сюди понесло в дорослі стосунки між дорослими людьми, але мені подобається формат відео, коли я не прям тотально готуюсь, бо тоді це не виглядає як лекційний матеріал, а виглядає так, що я ділюся чимось, і мені цікаво тестувати зараз нові формати. Так, щоб вже, знаєте, зробити якийсь певний зріз по дорослим стосункам, ну хоча б трохи. Відчуття близькості можна поновити, якщо ще не все втрачено в парі. Але я часто зустрічаюся на консультаціях, коли людина вже приходить і каже, я вже не хочу, ну вже все. Був шлюб, щось було добре, щось погано, є діти, немає дітей, ну а більше не хочу. І людина мучиться не від того, що вона не знає, як врятувати шлюб. Вона мучиться від того, щоб зізнатись собі, що я вже більше не кохаю. Можливо, комусь здається, що це дуже легко, що це зовсім проходить без відчуття провини, без відчуття жалю за стільки років втрачених, але це не правда. Насправді, процес прийняття, що оці довготривалі стосунки вже завершуються, він доволі болісний. І не тільки для сторони, яку кидають, а ще і для сторони, яка приймає це рішення завершити для себе стосунки. Навіть якщо вона йде в інші стосунки, навіть якщо їй краще самій чи самому, все одно, якщо якась близькість була і вона пройшла, спогади залишаються якісь, з ними теж треба певним чином попрощатися, відгорювати, називається цей процес в терапії. Те, що я помічаю, люди хочуть дуже сильно безпеки в стосунках, і це нормально, але часто, маючи деструктивну сім'ю, вони шукають собі не партнера і партнерку, вони шукають собі маму або тато. Такого партнера, який би приймав все, мовчав би на все, любив би безумовно, який би от все-все приймав і знав, що сьогодні я хочу каву, завтра я хочу персики, і от постійно вгадував. А вгадувати – це задача зазвичай мами. Мама для двохрічної, трирічної дитини, однорічної. Вона постійно вгадує, вона намагається вгадати, яка в неї потреба, особливо коли дитина не говорить ще, не може сказати «хочу це». Вона так ніби, що животик болить? Ні, не то. Упісявся? Ні, не так. А давай на вулицю? Не хочеш. Отаку іграшку.
Це задача мами. І коли ми шукаємо отаку людину, коли ми вимагаємо від нашого партнера саме такої взаємодії з нами, це трохи провальна історія, тому що доросла людина не в змозі вам задовільнити оцю прогалину, оцю потребу, яку не додала мама. Або, наприклад, батько. Шукаю дуже сильно безпеки, такої сильної безпеки, тотальної. Закривай всі потреби, щоб я не думала ні про що. Взагалі, зроби так, щоб я ні про що не думала. Я хочу сидіти гарно в платтях, крутитися, показувати, от я сьогодні зробила щось таке гарненьке. І ти так хлопав в долоньки. Знов таки, це задача батька, щоб маленька принцеса або маленький принц не думав про те, де взяти гроші, що завтра ми будемо їсти і так далі. Двоє дорослих людей все ж таки зустрілися, і вони по-дорослому мають розуміти, які задачі і виклики перед ними стоять. Я не кажу зараз про ідею 50 на 50 жити чи ще щось. Фінансові питання кожна пара вирішує самостійно. Повністю може чоловік забезпечувати сім'ю або дружина забезпечувати сім'ю, як ви там для себе вирішите. Питання просто в тому, що коли я хочу, щоб жодна проблема мене не торкалась, і ти, от саме ти, все зробив, все вирішив, я ні про що не думала, це дуже схоже на батьківську фігуру, а не на партнерську. Плавно переходимо до криз в стосунках. Тут не буде такої, знов-таки, розлогої зараз теми, бо це на окремий ролик можна винести. Але те, що я хочу сказати, і воно якраз плавно перейде в батьківсько-дитячі стосунки. Дуже часто кризи про те, що мої очікування не здійснюються. Я щось дуже сильно очікую, що ти будеш отаким, а ти, твою мать, не такий. І тут я хочу від партнерських стосунків перейти до батьківсько-дитячих. Ми з вами виросли в певних сім'ях і часто деструктивних сім'ях, тому що батьки наших батьків, ну це так приблизно, да, там народилися в 30-ті, 40-ві роки, не знаю, в якому віці ви дивитесь це відео. Наші батьки 60-ті, 70-ті, приблизно отак. І якби що вони взяли зі стосунку? Вони самі не знали, що таке любов, прийняття, емоційна близькість, бо треба було виживати. Їх чомусь навчили, вони там щось якось собі опрацювали це, і народилися ми у наших батьків. Зазвичай те, що я зустрічаю серед клієнтів і в своїй батьківській сім'ї, це те, що емоційну близькість підміняли функціональністю. Дивись, я приготувала, я зустрів, помили Покупали, вділи, в школу відправили, все, в тебе все є. Вчитися твій обов'язок, працювати наш обов'язок, ми всі сповнені обов'язками. Те, що в нас не було загальних сімейних вечорів, якихось класних там вечер, подорожі разом, або просто не про подорожі, а про якусь взаємодію, де ми разом ділимо спільну гру, роботу і ще щось, а потім це перетворюється в спогад, такого дуже мало. Я часто запитую у людей в терапії, який ваш улюблений спогад про маму або про батька. І в цей момент от я вставлю зараз оцей звук. Бо спогадів насправді мало. Якщо 1, 2, 3 знайдуться, вони такі, ну, вже дуже добрі. Причому добрі спогади, бо є спогади, які людина одразу каже, але вони погані. Так, це про емоційну близькість. І потім ми з вами виросли. Зараз ера психології, психотерапії, пізнання себе, все. І тут раптом ми такі росли, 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 і нам навалили кучу книжок, як мало би бути. Дорослі діти емоційно незрілих батьків. Навіть дві частини є. Жінки, які кохають донестями, теж про деструктивні сім'ї. Взагалі будь-які книги про залежність, співзалежність. Там буде описано, як мало би відбуватися в сім'ї, як би батьки мали піклуватися і так далі. І от ми повиростали такі стоп. Ага, тобто мало бути отак. Ми такі приходимо до батьків і кажемо, а де? А вони такі, ну немає. І в цьому є дуже сильний конфлікт. Насправді конфлікт відчувається там, де я прагну близькості. Я хочу цієї близькості, але людина не може її дати або може дати в своїй дуже спотвореній формі, а я не готова це приймати. І ми можемо битися об цю тему роками. Тому що, ну як, ну чому? Ну я пишу «добрий ранок, як справи, як ти себе почуваєш?» А мені пишуть «норм, що пишеш?» І я відчуваю себе покинутою, я відчуваю непотрібною, мої почуття зараз знехтували, знецінили. А насправді, якщо глибше подивитися, ми зараз не кажемо про патологію, мій батько або мама – це та людина, яка ще менше знає про емоційний зв'язок. Вони ще менше розуміють, вони від того «добрий ранок, як справи» можуть прям ніяковіти, лякатися, не розуміти, що, навіщо ти пишеш. Приїдь, картоплю посади, ну то діло буде. Які як справи? Нормальні справи, працюємо. Це може дуже ранити. Це такий великий шмат роботи в терапії відгорювати той стосунок, якого ніколи не було. Не буде в мене теплої мами, не буде в мене безпечного батька, не буде в мене там, я не знаю, класного брата чи сестри. Тобто ми повинні всі наші фантазії і очікування прям розбити і сказати: добре, Потім прийде прийняття, про яке ми говорили, як складову стосунків. Що добре, якщо так не вийде, тоді як може вийти? Ще один момент, про який я не сказала, про інтерпретацію. Дуже часто ми, коли хочемо, щоб до нас ставилося по одному, а людина ставиться по-іншому, ми це ще додатково інтерпретуємо для себе. Тобто, наприклад, я тобі подзвонила, ти не взяла слухавку і не передзвонила мені. Значить, я тобі не важлива. Інша людина, може, там не побачила, кудись свайпнула вправо-вліво, може, загубився той дзвінок, забула, будь-що. Але оця інтерпретація, вона взагалі додає такого шарму в стосунки. Ти не читаєш мої повідомлення, значить тобі байдуже. Ні, я просто була зайнята. Це я зараз розбираю приклади, коли ви прагнете стосунку, коли ви хочете його, але він не такий, як ви би очікували, як ви би хотіли. Але бувають ситуації, коли ви не хочете стосунку, коли настільки погані стосунки були між батьками і дітьми, що ви кажете: дякую дуже, я вже отак сповна наївся, напився, більше мені не треба. Часто батьки використовують якісь маніпуляції. Ти мене не дзвониш, ти не любиш мене, ти не хочеш зі мною спілкуватися. І тут дуже важко, бо ніби є почуття провини, а ніби є десь всередині відчуття, яке каже: та, я не хочу. Отакий склався стосунок у нас. Отак ми 20, 25 років, 18, скільки там їх було. Ми проспілкувалися, що близькості як такої немає. Є відчуття, що я точно не хочу. Я не хочу так часто, я не хочу так близько, тут мене не торкайся, давай краще не зідзвонюватися, списуватись, давай не раз в день, а раз на тиждень. Тобто хочеться від цього стосунку відсторонитися. І це теж важко приймати, бо ідеальні фільми, ідеальні картинки, День матері, День батька, вони всі кажуть: дякую, це так класно, що ви є, ви батьки, ви мене підтримуєте. Ми читаємо всі ці пости, дописи і думаємо, та що зі мною не так? Ну чому? А питання, що зі мною не так, чи хто винний, воно ніяк не робить ліпше. Тому я вас закликаю до того, щоб ми не шукали винних, а пробували усвідомити і розібрати, який тип стосунку у вас склався з людьми, де ваші очікування занадто нереалістичні, де, можливо, ви хочете врятувати своїх батьків там, де це не треба робити, де, можливо, ви не готові до певного типу близькості, або де ви не готові прийняти ту реальність, яка є. І найголовніше, Де ми відтворюємо цей паттерн стосунків з батьківської сім'ї у себе в стосунках? В який момент це відбувається? Бо чим більше в партнері або в партнерці я буду бачити свого батька або свою маму, тим більше в мене будуть накладатися певні фільтри. Я все менше і менше буду чітко бачити людину, яку я обираю. Я буду бачити людину, яка нехтує мною як мама, не любить мене як тато і так далі. Це не означає, що ці почуття не можуть виникати. Але було б добре, якби ви знали, які це почуття, в який момент вони можуть виникати, усвідомлювали більше, звідки ноги ростуть, і пробували вже по-іншому трохи будувати свій стосунок в своїй родині. Отаке цікаве відео вийшло в нас про стосунки. Мені здається, що воно таке більш легке, можливо, менш структуроване, але тут мені цікаво, як вам буде дивитися його, слухати його. Залишайте коментарі, як завжди. Змонтую, відправлю, все буде на каналі, а ви підписуйтесь і на канал, і в інстаграм. До речі, в коментарях можете запропонувати свою тему для відео. Якщо вона теж мені відгукується, я щось про це запишу. Все, всім цьом, па-па!